Всім привіт, привіт, привіт! З вами знову я, Богданка, і сьогодні я продовжую грати в Супер-Пупер Світ Майнкрафт. В цій серії ми напам... на... нагадаю вам, що ми облаштовували наш домик. Вон тепер так він виглядає. От, і всередині ось так. Тобто тут буде склад, а тут буде моє ліжко. Мені ще потрібно тільки м, три шерстки, і все буде гаразд. Е, зараз я розфасую, напевно, свої речі, або ні. Зразу зараз зроблю собі. Тільки заберемо всі лишні речі. Так, все, забираємо, забираємо, потім розфасуємо. Так, палички нам треба. Е, блоки. Ні-ні-ні, оце нам треба. Відро води. Треба на всякий випадок. Так, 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 так. Ми йдемо за пошуками їди. М, їди, пісок, пісок, м, пісок, глина, паросток, ну, факел не лишиться. Візьмемо чуть берези. Е, і зараз зробимо алмазний меч. На чук-чук, чук. Все. Напевно, потім ми ще зробимо столик для зачарування, але це буде пізніше. Зараз поставимо назад алмази. О, і палички. Алмазний меч сюди. Напевно, візьмемо ще залізний на всякий случай. Ну, отак. А в принципі так, тому що алмазний меч, він досить сильно б'є і досить багато в нього іспользувань. Коли зараз на що? У нас зараз день. У нас ще є час зараз зробити дуже одну важливу річ. А саме нам потрібно м, камінь. Якраз два і раз, два. Хто вже догадався, що це? Пим-пим, пим-пим. От, мотига. Тепер час стати фермером. Так і називається наша очівка. Е, фермерство у нас буде, напевно, десь. Що? Хто це? Фух. Е, фермер, фермер. Ну, напевно, тут. Зараз ми гарненько освітимо. От, отак. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут буде вода. О, та, по-моєму, тут затемно. О, ні. Тут земля, ставимо назад. Бачите, тут затемно, і вона сама собою, ну, сама собою, ну, самі з собою грядки затопчуються. Певно, тут построїмо зразу біля домика. О, бачите, тут вони зразу такі пропитані. Ну от, я думаю, скільки хватить. А ні, чого? Угу. Напевно, перше потрібно залити воду. Не знаю, не знаю. Нам потрібно викопати чуть-чуть тут так. Набрати ще води. Викопати. Ага. Набрати ще води.
Так. От тут все заберемо, наберемо ще води. Ну, все, хватить. Тепер тут зараз пофермерем. Так, забираємо. О, ні, це нам лишнє. Лишнє, лишнє говорю. Може, знайдемо якусь деревеньку. І там м, посадимо, знайдемо картопельку або ще щось. От, та й воно поки що вдобряється. Поставимо ще біля нього факел. Ли, от факели. Багато факелів, щоб воно було освітлене і вночі. Ну і ще тут поставимо. Та і ще тут. Раз, два, все. Най воно при великому освітленні росте. Е, а нам ми зараз чуть-чуть желізка покладемо. Желізко це важливо. І візьмемо паростки. Паросточки. Так. Паросточки. Угу. Поставимо отут. Отут. Е, отут. Ні, тут не треба. Отут. І березу посадимо. Посадимо, посадимо. Ну, це дерево щось не хоче рости тут. А це дерево посадимо тут. Все. Зараз поставимо назад мотигу. І час вирушати. Хм, мені це не подобається. Мені так це не подобається, я це не буду так лишати. А лишу я отак. От, все, зараз переробимо. От так набагато красивіше, по-моєму. Це забираємо. Це руйнуємо. Це руйнуємо. Давай, давай, давай. Це ставимо. Так, ставимо. Так, ставимо. І все. Тепер тут забираємо. Ні, ставимо. Ні, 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 ні. Забираємо. Е, ставимо, ставимо, ставимо. Ні, ну що ж таке, а? Угу. Ставимо, забираємо. Забираємо. Вже темніє. Ну нічого, ми, по-моєму, встигнемо. От, забираємо. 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 Е, ставимо. Ставимо. Все. Розу посадимо назад. І біжим, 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 біжим. Спати. Спати. Сонце, по-моєму, вже сіло. Чого ми не можемо спати? Хм. Давай, спимо. Все, ми заснули. Чудово. Угу, проснулись. Все, ми точно сохранимось. Е, в сундук поставимо нашу мотигу.
Е, ну і все, в принципі, пішли. Чекайте хвилинку. Все, я записала наші координати. Тепер ми точно не загубимося. Угу. Все, зараз запам'ятаємо. Е, ну так, приблизно все. Біжимо в ту сторону. Е, за їдою, пошвидше за їдою, тому що їди в нас дуже мало. Там. Е, овечка у нас безполезна. Краще сохранимо її на... Для того, щоб потім нам її розводити буде, тому що нам шерсть потрібна. Ага. Так, але скоро ми будемо помирати від голоду. О, курочки. Курочки — це круто. Курочки — це м'ясо. Курочки — це добре. От, набираємо курочок. Ну, звичайно, краще було б їх е- забрати до себе, але мені ні, якось не хочеться. Краще їх побиваю, наберу чуть-чуть м'яса. Курочка, вибач, але мені треба. О, скільки курочок. Так. Щас назбираємо. О, вуголь, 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 вуголь. Може, построїмо зараз пічку швиденько. Пожаримо м'яско. Назбираємо угольку. І чуть-чуть каміння. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все, мені хватає. Зараз ще візьмемо чуть-чуть угольку. Е, зараз зробимо пічечку. Швиденько. Ага, перше зробимо верстачок. Верстак. Верстак, от. Верстак, ставимо верстак. Робимо пічечку. От пічка. Пічки зараз пожаримо. От, жарся. Ми йдемо ще повбиваємо курочок. От, збираємо. Е, напевно, візьмемо, зараз будемо їх вбивати. У-у-у, чекай, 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 курочка. Все, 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 біжим, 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 поки, бо ми дуже голодні. Ми зараз будемо помирати від голоду. От, тут же нас пожарилось дві. Раз, два. Все. Ми поїли. Зараз поставимо знов. Цю ще з'їмо. О, все. Добре. Хочу сказати, що скоро до мене приїде брат. І ми будемо з ним грати разом. Він чудовий хакер. І ми будемо грати, напевно, на зборці Херабріна. Або ще на якійсь зборці. Коротше, чекайте. Він приїде, напевно, в грудні.
Та він приїде в грудні. Наскільки курок. Збираємо, похоже, багато їди. От, ще її вб'ємо і йдемо. Е, так, сонце, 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 добре. Все добре. Напевно, скоро ми будемо закінчувати. Тому що мені ще треба пару серій зняти нам, я думаю, скільки хватить. Так, ще зараз зберемо. Це все зараз ще доб'ємо тих курочок. Ну, поход за їдою був не дуже довгий. Наступній серії, напевно, я буду чуть-чуть поохочу за монстрі, за монстрами. А саме мені потрібні кіст, кісточки. Е, і мені потрібні, ну, порох також. Звичайно, динаміт там не зарадить, не завадить. Порох і, напевно, ще. Е, ну, паутинка завжди не буває лишньою. Ну і все, напевно. Щось не зб'ємо цих курочок. І все, це останнє. Ну ні, ще там не б'ємо і все. Просто я боюсь, що в тій печері хтось заспавниться, як завжди. І буде, і буде мусим знову відбиватись. Так, все, нам хватить. сімнадцять курятини нам хватить надовго. А саме, не знаю наскільки. Напевно, зараз я буду закінчувати серію. З вами була... З вами була я, Богданка. І всім пока. Наступ чекайте нових серій. Пакусік!